Сьогодні наша церква відзначає пам'ять дуже великого преподобного, преподобного Йоана Ліствичника, якого також пам'ять шановуємо і відділяємо на його пам'ять другу неділю посту. Власне, цей святий відзначився великою святістю, і його Бог обдарував даром сліз. А так багато він пролив сліз у своїй келії, що її ще довго по його смерті називали сльозоточивою. Власне, його назвали ліствичником через те, що він написав таку славнозвісну книгу «Ліствиця раю», тобто «Дорога до раю». Цю святу ліствицю справді дуже важко читати, але вона розказує про те, як потрібно здобути цей рай. Тому здобуваємо під час посту цей рай. З Богом.